Всім привіт! А сьогодні я прийшла у гру PIGGY. Я хотіла, між іншим, вам сказати, чому в мене не виходить відео. Тому що сталася така невеличка проблема, що, коротше, я не можу зараз знімати відео саме цей тиждень. Наступний я зможу знімати, обіцяю вам. Я знімаю ці всі відео наперед і нема що розказати, і я PIGGY. Класно, я не буду бігати в своєму костюмі літньому. А ні, буду. Well, this is the place that Garage Piggy was last seen. What was the sound? Яке? 9 хвилин? Мені чекати 9 хвилин? Я буду силу накопичувати. Опа, чиноз. <laughs> Людоньки, людоньки. Ой, ой-ой-ой-ой. А кого я тут побачила? Кого я тут побачила? Вибачаюсь, це було дуже страшно. Дуже страшні звуки. А можна якось відкрити двері, я не знаю. Мені прям натискати так треба, це незручно, капець як. Ще би ту дівчинку десь знайти, але я не можу нічого відкрити. Так, я вийшла. Так, тут швидше всього хтось є. Хто тут? Киць, киць, киць. Хто там пробував щось відкрити? О, тут ще й верхній поверх. Там, де мені треба палку. Отут я поставлю капкан. Ой, як ржачно. Бідні люди. А де люди? Ну, окей. Ща. Тут обшукаю трошечки. Де можуть бути люди? Тут я вбила людину.
Тут що у нас таке? Трошки призабула. О, зелений ключик. А, я не можу взяти зелений ключ. Значить, тут вже хтось побував. Вона мене хоче запутати. Вона зараз зістрибне. Стоп, що? Я її вбила? Це було настільки легко. Ну, окей. <laughs> Добре, чекаємо. Вибираємо, я хочу mall. Ну, окей, gallery так gallery, але я хочу підтримати оцього чела. А, ну окей. А, ні. А, чо? Ну окей, як скажуть люди. Так, плеєр. Звісно, що плеєр цікавіше. Плеєр буде. А я що казала? Гілс. Ой-ой. Where out gas and complete. Давай, давай газ. Gallery. Так, мені треба кудись файненько сховатися. Щоб не дістали. Куди би можна було сховатися? Це червоний ключ треба. Control, щоб присісти, зрозуміла. Control. Я не можу сюди пролізти. Так, братаночка. Як нам вижити? <laughs> Якщо я вмираю, аналогічно закінчиться відео. Де? Тихо, тихо, тихо. Що ти до мене йдеш? Та йди ти в дупу. Лю-лю-лю-лю-лю. Ой-ой. Де PIGGY? Де вона є?
Де ти є? О, куди молоток? Молоток куди? Ну все, любі друзі, на жаль, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім па-па. Муа.